Зараз ми стоїмо коло Троянського сільського парку. Колись він був набагато більший. Він простягувався туди, за пам'ятник, і доходив до будівлі кафе, яке тепер пустує. Далі ми бачимо контору колгоспу. Це та частина парка, яка складається з стареньких лип, бо інша частина була з американського клену. Приблизно десь отут між цими липами колись в другій половині 70-х років ми з Леонідом Андрійовичем Лободюком спорудили танцмайданчик, який мій сусід, дід Женя, що мешкав ось там, прозвав Червона Гобора. Чому Червона Гобора? Тому що він був оточений тином, штахетами, викрашеними в червоний колір. Танці там були, власне кажучи, лише один раз. Тоді в Троянку приїжджали на допомогу в жнивах солдати. Вони ввечері прийшли на ці танці, а грав наш ансамбль на чолі з Леонідом Андрійовичем. Ми відіграли танці, а під кінець після танців відбулася велика бійка, традиційна для всіх сіл. І після того я щось не пам'ятаю, щоб там ще проводились танці. Зато пам'ятаю, які свята влаштовувалися тут на різноманітні свята. Пам'ятаю, як тут були змагання. Навіть пам'ятаю, як колись з Миколою Якимовичем, головою сільської ради, ми тут армреслінгом займалися. І мені навіть вдалося тоді його перемогти, а Микола Якимович потужний чоловік. Ну він не образився. Ось такі цікаві історії, зв'язані з нашим парком.
Ну і мала тут бути школа.
Да, саме головне, ось там, де пам'ятник, мала бути школа. І одна політик навіть звітувала, що та школа збудована.
На сайті ми бачили.
Та і на її сайті розміщено.
Політикиня тепер.
Але ми говоримо лише про позитивне. Добре, що у нас є хоч та школа, яку зараз досить на хорошому рівні тримають мої колишні учні, мої колеги. І слава Богу, що дають можливість нам ще там попрацювати. Буде школа, буде село.